Добрий день, мої малята! Сьогодні я розповім вам казку "Ріпка". Прийшла весна, посадив дід ріпку. Настала осінь, пішов дід на город. Бачить, виросла ріпка велика-превелика. Став дід тягнути ріпку. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід бабку. Дідка за ріпку, баба за дідку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала баба онуку. Дідка за ріпку, баба за дідку, онука за бабку, не можуть витягти ріпку. Покликала внучка собаку Жучку. Стали усі разом, не можуть витягти ріпки. Покликала собака Жучка своїх друзів, кішку Мурку та мишку. Ухопилися усі разом і витягнули ріпку. Діти, а про кого це казка? Так, про ріпку. А хто ріпку садив, тягнув, звичайно, дідусь. А кого він покликав допомогти йому? Бабусю, онуку, кішка Мурка допомагала, а також собака Жучка та мишка. Малята, ну як, сподобалася вам казочка? Тоді до нових зустрічей, до побачення.